Ну, я з двадцять п'ятого року е, народження шукаю сина. Та він там є в Києві, бо мені говорять. Він у Києві є. Він на заводі над тим робить. Павлів Марія Іванівна. Ну, а син Павлов Николай Айгасович.
З котрого року?
З п'ятдесят п'ятого.
А де живе?
В Києві. В Києві по вулиці Гайдай, Зої Гайдай, шість А. Та й все. А там під, гур, під гуртожиток прийдеш, там дежурні скажуть, де, в якім, в якій кімнаті все. Та й все. То треба, певно, їхати. Синку, я дуже чекаю. Ще й, ой, вже я не знаю. Я цієї ночі така була слаба, коби хоч хто-небудь був коло мене. Бо можу вночі вмерти, та й все. Ви не думайте, то, то інтернет би. О, то те, то те, може би, то те знайшли.